Дивлячись на наші новини і на наші якби інформаційні зводки, то стає неясно, чи взагалі правий сектор або вихідці з того правого сектора, так як зараз ми є Національний рух ДІЯ Яроша, чи взагалі приймають участь в цих бойових діях. Ну, я вас можу запевнити, що наші хлопці до цього часу на передовій, в самих гарячих точках, я постійно з ними зв'язуюсь, і маленькі групи, і цілі роти виїжджають. Не буду називати просто місця, зараз ми домовилися, що не, трошки будемо засекречені. І стоїть переді мною задача на постійне оновлення нашого складу бійцями, які пройшли більш якісну підготовку, не таку, як ще отримали ми, грубо кажучи. Ну, перший вишкіл вже, скажімо так, на посаді командира цього підрозділу ми провели, це я вже провів. Ну, в загальному я вам скажу, що я задоволений. Єдине, що трошки мало часу, у нас він був 10 днів. А за 10 днів важко навчити хлопців. Ну, основи ми їм дали, далі будуть бойові згладження. Будемо ще надалі проводити вишколи, можливо, будуть виїзні по районах, то що все-таки люди виявляють активність і вони розуміють, що війна продовжується і треба готуватися як мінімум. Як мінімум готуватися, чи хтось поїде туди, чи не поїде, це таке, але все може бути в цьому світі, в цьому житті. Вони будуть в резерві, вже безпосередньо в резерві бойових батальйонів, чи їх командири бойових батальйонів відправлять на схід, на саму лінію, безпосередню лінію оборони, я не знаю, це вже він буде вирішувати. Я буду тільки рекомендувати, що той краще, той десь слабше, той <clears throat> по одній специфіці може працювати, той по іншій.
Вони проходять у нас вишкіл, після цього переміщаються наші батальйони, це 5 і 8, тим більше зараз стоїть питання про створення саме 18-го рівненського батальйону там на сході України. І що це досить цікаво, що у нас буде підрозділ хлопців-євреїв з Нетішина, які будуть в нашому підрозділі. Щоб щезла оця річ, що говорять там за фашизм, знаєте, коли нас підв'язують завжди під такі розуміння. Тобто, не дивлячись на те, що я прекрасно розумію питання там антисемітизму, але в наших підрозділах його немає. Той, хто готовий допомагати сьогодні Україні, хто бореться за Україну, тим більше зі зброєю в руках, той наш побратим.
Ми нашу увагу приділяємо медичній підготовці. Тому що біля 70 хлопців гине на сході через те, що не можуть надати допомогу вчасно або надають неправильно. Потім Росія ще не використовувала авіації своєї. І в нас є люди, які були, наприклад, під обстрілами градів, мінометів, воно практично прирівнюється до нанесення бомбових ударів. То вони так само розказують, наприклад, як діставати з-під завалів людей. Ну, тобто це все практично пов'язано саме з тактикою війни.